Ласка, сюди до мене. Підходьте, будь ласка, всі до мене.
Залишай журнальчик, сонечко.
І так, щоб ви бачили, ось у нас, бачите, хто тут у нас на екрані.
Тут залишай.
А я зараз, як хочете, я вам скажу, що це за тьотя. Дітки, підійдіть, будь ласка, сюди, станьте так, щоб ви всі бачили мене і цю тьотю. Станьте отут спереду. Ось так. Наші дітки, сьогодні, чотирнадцятого листопада в нас, так? А цей день у нас такий незвичайний, тому що це день логопеда. А ви знаєте, хто такий логопед?
Я знаю, це логопед це той, який учить дітей вимовляти правильно слова.
Хто? Ух ти, розумна!
Правильно.
Правильно! Так оце в нас не просто тьотя, а це в нас вчитель, логопед Любов Йосипівна її звати. І Любов Йосипівна, вона проживає в далекому, тихенько, дітки, в далекому містечку на Західній Україні, в місті Косові. Є таке містечко Косів на Західній Україні.
Я не знала.
І Любов Йосипівна не просто вчитель логопед, дівчатка, ви заважаєте слово. Не просто вчитель логопед, а вчитель, яка ще й пише книжечки і ще й мультики створює для того, щоб, щоб дітки по мультиках правильно вчилися вимовляти е, букви.
Слова.
Так. Любов Йосипівна, я багато розмовляю, давайте я вам даю слово.
Діточки, <laughs> сьогодні я до вас завітала із своїм ротиком-говоротиком.
Так.
Ви бачите, який гарний в мене ротик?
Смішний.
Смішний, так. І сьогодні він буде мені допомагати з вами гратися. Ми пограємо цікаві ігри, а також подивимося мультфільми. Я написала для вас дві книжечки. Е, ось ви бачите їх. Бачите книжечки? Бачите. І до них є мультфільми. Ротик-говоротик мені у цьому допомагав, адже тільки він знає, як, як правильно звуки вимовляти, адже тільки він знає, де повинен бути язичок, коли правильно вимовляється той чи інший звук. Тому зараз ми подивимося казку, як правильно вимовити звук Ш. Я сподіваюся, що ви вмієте вимовляти усі звуки, але якщо і не вмієте, то сьогодні обов'язково навчитеся. Тож давайте переглянемо казочку, як буква Ш вчила вимовляти звук Ш. Так, зараз хвилиночку, я лише налаштую екран.
Угу.
Вони вже в нас, Любов Йосипівна, всі змії, всі шиплять.
Всі шиплять, молодці, молодці.
Стали зміями маленькими. Так.
А, так, хвилинку, бо я щось не зрозуміла, як я маю це показати.
Це змії.
Ви бачите екран мій, так? Ось. А чи бачите ви вже казочку?
Бачимо.
Бачите. Тож, е, скажете мені, чи ви ще її і чуєте, добре?
А Любов Йосипівна, можна трішки вище підняти, як буква Ш?
Як буква Ш
Е, що можна підняти?
Вище підняти трішки от цей екран, як буква Ш вчила язичок вимовляти.
У мене е, не піднімається все, що на екрані, все ось так стоїть.
Жанна, він
Тому спробуємо так.
А, ну добре, давайте так.
вчила язичок вимовляти звук Ш.
Слухайте.
Прокинувшись рано, язик зрозумів, що звуки шиплячі говорить невміло. А вуха сміялись, коли це дізнались, бо чули всі звуки і не помилялись. Язик зажурився.
Як бути, не знаю. Всі звуки шиплячі я не вимовляю.
Тут на допомогу прийшла буква Ш.
Треба постаратись. Справа непроста.
Буква Ш підняла уверх свої руки і цим показала язикові рухи. Язик, як поглянув, відразу злякався
Так високо вгору я не піднімався.
та вирішив твердо.
Потрібно займатись.
Язик він упертий, не буде здаватись. Виконував вправи і гнувсь на всі боки. І ось він заскочив за зуби у роті.
Чудово!
Зрадів він і легко зітхнув.
Аж раптом два вуха почули той шум.
Ура! В мене вийшло!
Язик наш радів. Навколо всі чули, як звук зашипів.
Давайте разом пошипимо, дітки. Піднімемо язичок вверх. Ось така була моя казочка.
Ну, я сказати,
Сподобалася вона вам? Ні, ще. Я ще не прощаюся з вами.
ні, ще не до побачення.
<laughs> Кінець казочки. Але зараз ми з вами пограємо в гру. Так, зараз, зараз, хвилиночку, ми це завершимо. А, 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 а. Я не знаю, що я закрию. Чи я закрию екран, чи я закрию все. Так, а зараз ми пограємо в гру. І гра називається «Відкрий слово». Ви вже знаєте букви, дітки?
Але не всі.
Знаєте, не всі. Добре, а вам не потрібно знати букви. Букви буду натискати я, але ви будете відгадувати і називати мені звуки. Звуки у слові. Слова будуть легенькі, на три букви. Тому я думаю, що ви впораєтеся. І зараз, е, так, я вмикаю гру. Видно на екрані? Гра «Відкрий слово».
Видно трошки, ну так трошки.
Видно.
Видно. Угу.
Я не бачу. Ми закрили одну один ряд.
Так. <clears throat> Дивіться, на екрані є малюнки. Виберіть, яке слово ми відкриємо сьогодні.
Сир.
Сир, так? Давайте відкриємо сир. Я вмикаю. Крутимо барабан. І яка остання буква у слові сир? Сир. Яка?
Р. Р.
Р. Молодці! Правильно, молодці! Давайте крутимо барабан. А друга буква в слові сир. Давайте послухаємо. И, о, як ви швидко відгадали, ви молодці. Ну, а, те, а тепер перша буква яка? Тільки правильно кажемо, дітки, це глухий звук. С.
С, а буква С, а звук С. Молодці! Кінець гри. Чудово справилися! Чудово ви справилися, молодчинки. Так, Люба Йосипівна виходить з гри, і зараз ми з вами подивимося наступний мультик. Це казка, яка допоможе вам вимовити правильно звук Л. Якщо хтось не вміє, спробуйте разом із мавпенятами. Так, спробуємо разом із мавпенятами. І разом із ними виконуємо вправи. І я буду виконувати, і ви. Домовились?
Як мавпенята допомогли малятам навчитися вимовляти звук Л.
По колонкам. Ну,
Мавпенята у кружечку повсідались на ложечку. Мама мавпа научає, звуки гарно вимовляє. Неслухняні мавпенята стали високо стрибати, хвостиком штовхаються, угору піднімаються. Ой, погляньте ви, малята, які милі мавпенята. Давайте й ми пограємось і з ними покривляємось.
Робимо вправи, подивіться на мавпенят.
Всі вправи.
Жанна, це так записано в неї. Бачиш, вона говорить голосніше, ніж відео.
О. Подивіться, як е, роблять мавпенятка, вам потрібно так зробити.
Дивіться, як Любов Йосипівна робить, як мавпенятка. Любов Йосипівна повторює, як мавпенятка. Бачите, які вправи язичком треба робити для того, щоб навчитися вимовляти правильно букву Л. Звук Л.
Відпочиваємо, плескаємо себе по личку. Почали! Швидше!
Молодці!
Подивіться всі на дошку. Буква Л на мавпу схожа. Навіть хвостик буква має, разом з мавпою стрибає.
Ла, ла. Співаємо! Ла, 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 ла,
Любов Йосипівна, мабуть, якийсь поганий у вас інтернет, е, не чуємо ми музики.
ла, ла, ла.
Буква Л така стрімка і як мавпочка прудка. Щоб звук гарно вимовляти, навчимо язик стрибати.
Ле, дітки, тепер ле. Любов Йосипівна, поганий звук, дітки не чують.
Е, Пише на екрані Ле. Допомагайте діткам. Ле.
Вліво, вправо, вниз, угору. Покажи йому опору. Верхні зуби й альвеоли, язикові є опора.
Це в нас чи в неї? Ні, це мабуть в інтернеті, Жанна, а у Віки воно об'ємне.
Можливо, поганий інтернет, бо йде трішки з запізненням.
Ага. Ага.
Погано інтернет.
Трішки з запізненням.
А ми нічого не зробимо в цьому плані.
Нічого страшного. Співаємо ли.
Ли, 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 ли.
Щоб звук правильно назвати, треба язиком стрибати. Високо, як мавпенята, пострибаємо малята.
Ло.
Ло, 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 ло.
Скаче прямо, скаче криво, зупинитись неможливо.
Тільки бачите вправи, які повинні теж робити язичок, для того, щоб навчитися, ну, правильно говорити
Стрип туди, стрип назад, язик вправний акробат.
Лу, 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 лу,
лу, букву.
Л, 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 Л. Дякуємо мавпенятам, що так весело й завзято з нами разом поспівали, звук Л
Любов Йосипівна, ми вас майже не чуємо.
Жанна, кажи на камеру, ти кажеш от сюди на камеру кажи, Жанна.
гарно вимовляли.
Жанна, сюди кажи,
Так.
До побачення.
сюди.
Та.
Жанна, от сюди кажи, на камеру.
Ще ні, ще ні.
Любов Йосипівна, ми вас майже не чуємо просто взагалі.
А ви мене не чуєте. А ну чекайте хвилинку, де ми є, бо я щось я не побачила. Е, мене, бо, бо забивав звук із відео, можливо, і так. Але дітки, я чула, дуже гарно співали, і ротик дуже радіє з того.
Ага.
Але, дітки, е, ми ще з вами зараз граємо дуже цікаву гру. Е, заборонений звук.
Любов Йосипівна, давайте будемо закінчувати, бо вони вас погано чують і вони вже не реагують.
Ай, шкода, шкода.
Да.
Добре, добре.
Поганий звук. Ми вам дуже дякуємо за гарну зустріч.
Дякую вам. Переглядайте казочки, переглядайте казочки, читайте.
Так, я їм зараз покажу ближче, наведу на камеру.
Будь ласка, до ширми. До ширми.
Да. Дітки, як ви думаєте, вчителі логопеди потрібні?
Дьоргай тіло.
Так, потрібно, тому що якби не вони, то не всі дітки змогли гарно розмовляти і вимовляти звуки. Любов Йосипівна, дякуємо вам, помахайте до побачення.
Дякую. До побачення.
Ви бачите, <laughs> як вони вам...
<laughs>
Дякуємо вам, на зв'язку. Тримаємося, я їм зараз все покажу.
Дякую. Дякую.
Добренько. Все, па-па.
Па-па.
Вони сердечка вам показують.
Так вони ж сюди можуть показувати.
А, я вам також сердечко
Ти ж
Вони
покажу,
сюди показуй.
вам показують, так.
діточки.
Жанна, сюди показуй. Сюди показуй.
Отак.
Ось, ось яке у мене сердечко.
Тільки показуйте сюди в камеру сердечка.
На камеру. От сюди на камеру.
Супер, супер.
Чи...
<laughs> Дуже дякую, дуже дякую.
Все, дякуємо.
До побачення!
До побачення. До побачення, діточки, до побачення.
До побачення! До побачення!
Дуже, ага, виключай.
А де там така вавка?
Поганий.
Ну що ж, хто був сьогодні зі мною на прямому ефірі, ми презентували разом із Ротиком-Говоротиком дві книжечки для постановки звуків. Перша книжка для постановки звуків Ш, звука Ш і звука Л. Чудові паперові варіанти, в яких можна сканувати ку ар код та переглядати мультфільми, які ви щойно бачили.
Е, На сайті студії Логопедійка ви можете замовити книжки або ж безпосередньо написати мені. Електронну адресу та номер вайберу я залишу у посиланні е, під е, відео, у опису відео. До зустрічі на, на е, каналі студії Логопедійка. <laughs>